Та взагалі ці школи їх закрити треба. Це абсолютно безполезна історія, то як зараз існує. Коротше, це все бред. Я, я дуже категоричний в цьому питанні. Є дуже важливі, типу як медична ця вся історія, де стабільно. От згадай 15 років назад ми дзвонили, комусь треба було в телефоні отак пальцем набирати. Зараз да? вже можна очков можна подзвонити. Ну просто як прогресити, так? Да? Це абсолютно безсмислиться, що школа, що ці коледжі, що інститути, але шкільна освіта, хто як за оценки в пажопімньому б'ють, чи як дрочать тебе за ці оцінки в школі. Чи як в коледжі, ти як О, ж дав ті зачоти, від зачота до зачота, від першого курсу до останнього, так і ж, нічого не помінялося. Як там ці хабарі були, як там ці декани з такими стрижками на голові. Поняв, там теж учителя не міняються, просто система, щоб людей довести до часу, коли вони можуть йти на раб, от і зарабатувати гроші, щоб податки плати, якось довести, щоб вони не потерялись. Поняв? Щоб вони там всі не збухалися, не збомжувались. я не знаю. Просто поміститись в якусь історію, де вони будуть ходити по системі Графіку приучіть, якщо вони, якщо зробили так, як сказав їм викладач чи декан, буде хорошо. 5, А якщо вони роблять не так. Або так, як їм захотілося, от часто є питання до творчих людей, да, їх часто в цьому плані стібуть. Якщо ти зробив по-своєму, або не так, як тобі викладач сказав, тобі два. А якщо ти не робиш так, то все буде погано. І люди просто виходять після цієї школи, університету, коледжу йдуть на роботу з дипломом, і на роботі їм що кажуть? А дивись, у тебе диплом за цим стоїть, декілька років болі, зйомні квартири орендовані, кучу часу свого, замість того, щоб гуляти, дізнаватися щось нове, ходити на побачення, насолоджуватися життям, там, мандрувати світом. Можна ще без Что у нас там автостопом мандрувати? Ти просто витрати вообще на бумажку, яка тобі нічого не дає. Я в мене в оточенні три людини, які по диплому працюють. Поним? Всі інші, там, чи мастера манікюра, чи щось, якими своїми справами займаються. Хтось бізнеси великі повідкривав. Слава Богу, є онлайн, і можна обучатися онлайн. Я багато знань в своєму світі, здобув або онлайн, або завдяки тому, що я з цими людьми, які онлайн преподавають, просто в житті бачив, спілкувався. Я з ними от в оточеннях своє водив, точніше себе якось водив вводив те оточення. І тільки потім змінювалося моє життя, усвідомлення, як жити заробляти взагалі, так як згадую школу, коледжі, університети. Це просто життя. Ні, ну, музична школа була супер, от реально, але це б набагато краще було, якби я ходив частного репетітора. Набагато коротший термін, здобуть ті самі знання. Взагалі, ця система, яка існує в Україні, Совєцька, це, це просто жесть. Та й в Європі теж. Я, чесно, я не розумію освіти, я, я б своїх дітей ніколи б не віддав. Я б просто наняв би вчителів або онлайн вчителів щоб вони займалися і діти займалися тим, що їм подобається, розвивалися в тих напрямках, які вони подобаються. Мандрували по світу, вивчали його. Просто тут десь в ліс, в місті пішли. Це набагато корисніше, і психіки нема сламаних.